Що значить суспільний вимір посту? Це започаткувати якусь добру, позитивну е, ініціативу у суспільстві. Християнство не треба замикати виключно в мурах храму. Християнин має і повинен бути в політиці. Дорогі, вітаю вас із весною покаяння, з радісною порою духовного оновлення. І сьогодні я пропоную вам звернутися до старозавітнього євангелиста, до книги пророка Ісаї, яку ми прочитуємо в Великий піст, і поглянути на постове життя з точки зору біблійного посту. Християнство в новозавітню епоху, завдяки чернецтву, зокрема, великий акцент зробило на духовне очищення, на особисту практику покаяння, на праве життя, постування, молитву, чування. Але пророк Ісайя ще за вісім століть до народження Ісуса Христа говорить про цілком інший е, обсяг посту. Дивіться, що він говорить. Навчіться чинити добро, шукайте правду, захищайте пригноблену людину, обороняйте сироту, заступайтеся за вдову. Не дуже ми тут бачимо про поклони, не дуже ми тут бачимо про численні молитви. Пророк говорить про надзвичайно важливу складову посту, яка передбачає суспільний вимір. Якщо християнство, дорогі, не має відношення до суспільної дійсності, коли воно не виходить за мури храмів, воно ризикує бути закритим, егоїстичним і дуже обмеженим. Що значить постити в сенсі суспільного життя? Це значить розуміти християнство не виключно аскетично, а під оглядом цієї Божої правди. Що може стати інструментом постування у Великий піст? Наприклад, інформаційна стриманість. Коли ми сідаємо за комп'ютер, за мережі, нам треба дуже відповідально відноситись до того, що ми пишемо, що ми читаємо, що ми поширюємо. Господь присутній також у мережах, бо ми його діти там. Нам зараз так потрібно мудрості, дорогі, щоб це тіло нашої держави не розпадалося, зшивало. Коли я щось говорю, коли я щось поширюю, то який наслідок воно може мати для нашої держави? Нам дуже потрібно бути єдиними тепер. Я вас благаю про це.
Що значить суспільний вимір посту? Це започаткувати якусь добру, позитивну е, ініціативу у суспільстві. Наприклад, підтримувати дитину, сироту, яка є здібною. Митрополит Шептицький так багато приділяв уваги, коштів, е, своїх міркувань для того, аби підтримувати людей, з яких потім виростали е, велетні е, інтелектуального масштабу, культури, суспільства в церковному житті. Подумаємо про це. Християнство не треба замикати виключно в мурах храму. Християнин має і повинен бути в політиці. Це має бути інструмент дії Бога, голос правди. Адже пророки так говорять, не так говорять багато про аскезу, як говорять про свідчення і вірність правді. Можливо, це моє слово, ця моя така постова апеляція когось поздвигне, сподвигне йти в політику. Не боятися кидати виклик е, таким болісним корупційним схемам. Можливо, ми кинемо виклик і скажемо, я не хочу більше брати участі в неправедних угодах, про які так говорить багато пророк Ісаїя. Піст означає відмовитись від хабарів і не брати хабарів. От що означає суспільний вибір посту. Він набагато цінніший, ніж багато наших стриманостей в їжі. Я декілька разів брав участь у чудових еко-ініціативах, коли одного разу, пригадую, ми подорожували з моїми друзями по річці і е, натрапили на людей, які відпочивали. Я пригадую, коли почав спілкуватися з цими людьми, і вони побачили, що ми збираємо сміття. Один з цих чоловіків підійшов і сказав: е, я не знаю, хто ви, але я точно від цього часу перестану смітити на березі річки. Ми маємо впливати. Піст – це також потужний засіб впливу на суспільство. Християни мають бути тими, що солять суспільне життя, які свідчать новий досвід стосунків з Богом, і немовби ця жива вода нашого свідчення, нашої позиції проникає в тіло суспільства. Ще одна важлива складова – це обороняти правду. Можливо, поруч з вами є людина, яка є скривджена. Можливо, всі відвернулися від цієї людини, але ви можете стати на захист цієї людини. Можливо, це вам буде коштувати, і ви мусите бути в меншості.
Але коли ви переконані в правді, і коли ви захищаєте сироту і вдову, про яку каже Ісаїя, ви є правдивими постниками. Ну і нарешті суспільний вимір посту в дусі пророка Ісаїї буде означати вчитися мати у житті позицію. Е, оцей внутрішній конформізм, коли ми бажаємо бути як всі, коли ми боїмося бути собою, коли у нас немає достатньо відповідальності, щоб е, кидати виклик контексту, в якому ми є. Е, це може бути великою духовною проблемою, проблемою нашої особистісної ідентичності. Прекрасно бути собою. Людина, яка є собою, рано чи пізно буде заслуговувати на увагу. Рано чи пізно людина, яка буде постувати в сенсі пророка Ісаї, буде людиною, голос якої буде лунати, його будуть чути. Якщо будуть чути, то, можливо, цей голос правди, якого так потребує наше суспільство, наші контексти. Але нарешті цей голос має бути також голосом надії. Щоб ми не намагалися бути ревними глашатаями правди, не чинячи самі правду. Бо від нас залежить тільки те, що є на території моєї душі. Першим адресатом моєї правди маю бути я сам. Якщо я буду жити в правді, напевно, піст правди в дусі пророків і біблійних святих буде проникати в контексти набагато ширші, ніж моє життя, ніж кадильний храм мого храму, ніж парастасні хліпи на великопосних заупокійних службах. Господи, благослови нас життям у правдивому пості, милому Богові.